Леонід Ржепецький, педагог, поет, літературознавець. У ці дні ми вшановуємо пам'ять поета всеукраїнського, всепланетарного рівня Дмитра Дмитровича Кременя. Ми всі є його шанувальниками таланту, таланту високого рівня. І ми теж педагоги і поети вчимося у нашого класика. Саме таким постає в нашій пам'яті святий, воістину святий образ Дмитра Дмитровича Кременя. Я особисто, завдячуючи йому, теж долучився до поезії. Ми з ним були близькими, спорідненими душами. Відповідно, він мав українську групу крові, він був державником, справжнім патріотом. Він любив Україну так, як повинен любити українець. двадцять п'ятого травня дев'ятнадцятого року, коли ця темна хмара обійшла весь світ всього українства, мною були написані такі рядки. Йому вдалося так зробити багато, яскравий слід лишити на землі, поезії його звучатимуть крилато, і їх читатимуть дорослі і малі. З вершин карпатських, з полонин, в смирічках високосні далі, промовив України вірний син рядками золотої пекторалі. А тут, в степах Ольвійської вже Трої, де греками прописані віки, він залишив, неначе акварелі, свої талановиті сторінки. Поетичне слово як клятва вірності і честі. Ми всі, як діти у природи, нам притаманне щось творити, це знають в світі всі народи, бо лиш в красі нам треба жити. Для цього є у нас поети, а їх слова – це откровення, вони взірець, вони естети, вони всім приклад і натхнення, що було десь, колись із нами, що буде завтра, навіть після, як жити, навіть з ворогами, якою буде доля і пісня, це у Дмитра, це все у нього, тут що не слово материк, і навіть, скажу, друзі, Чесно, у кожнім слові біль і крик за втраченими небесами і за руїною, що всюди, за те, що завтра буде з нами, коли і нас уже не буде. Це все в Дмитра, це все у нього, це як Шевченка з Кобзаря, де кожне слово сяє сонцем, де кожне слово, як зоря, втішаюсь тим, що знав Дмитра і крокував його шляхами, а в серці пам'ять назавжди. Він жив зі мною, жив із нами. Ці рядки були написані у травні дві тисячі двадцятого року. Прометей, Кременю, поету, другу, громадянину. Не я пишу, це мною пише Бог. Звернувся поет так щиро до людей. У цьому справжній зміст і справжня суть. Поет на всі часи – це Прометей, правдивим словом відкривати небо і ясні зорі посилати до людей, будити душі і віддати серце. Поет на всі часи – це Прометей. Ще бути вірним і завжди сміливим, відважним теж не зайве бути нам, бо поетичнім слові, що від Бога послання йде і друзям, ворогам, у поетичнім слові вся краса і сила, і світить слово людям в темну ніч, слід пам'ятати, слово йде від Бога, собі це теж кажу, про це веду я річ. Поетична Атлантида – це мій власний відгук на книгу Дмитра Дмитровича «Атлантида під вербою». Атлантида під вербою, Рима з Римою сплелися, як у небі сяють зорі, все з'єдналося з тобою, все з тобою і без тебе, у якійсь красі незвичній, та життя пливе рікою в Атлантиді поетичній, і за барвами земними, за космічною ходою пізнається справжня велич Атлантида під вербою, і в поезії цій вічній лиш душа поета знає, українська Атлантида десь між зорями блукає. Ці рядки були написані в травні дві тисячі двадцятого року. У зоряні світи Дмитру Кременю. Хто так напише, як писав поет, про наш народ із давніх пір до нині, про те, що діялось у давні вже часи і що твориться нині в Україні, лише йому одному те дано, чого і зрячі бачити не бачать. Він пив ольвійське в Скіфії вино і чув, співаючи, як соловейко плаче, Знайшов він вдруге скіфську пектораль, яке у слові, в нашій рідній мові століттями вкарбована, як сталь, в історії народу, в нашій крові. Хто так напише, як писав Дмитро, нема таких. Тепер я добре знаю, де б'є у хвилях сивочолий наш Дніпро, звучать трембіти вікового краю. Не він писав, зізнався наш поет, Господь його рукою сам творив. Тому у кожнім слові він естет, і з правдою у кожнім слові жив. Його поезія, звичайно, на віки. Ми всі ще прагнемо цю велич обійняти і живемо, як люди на землі, щоб жити і творити, пам'ятати. Ми дійсно пам'ятаємо Дмитра Дмитровича, ми вчимося на цих вічних поетичних рядках, які випромінюють і нам зоряний шлях, нам, Україні, яка бореться з рашистською Росією, яка бореться за свою волю, за свою свободу, за свою незалежність, за свою національну самобутність. Послання у вічність Дмитру Кременю. Скотилась сльоза по щоці, скотилась сльоза і завмерла, свічу я тримаю в руці і йду до твоєї Говерли. Бачу там силует я Дмитра, чую голос його з полонини, бо поета голос не вмира, він є голосом всієї України, він нас кличе славу берегти, бо заради неї міг життя віддати, кращої країни не знайти, а для нього вона рідна мати, від Карпат аж до козацького Дніпра, від Полісся до жаркого степового краю, чути голос нашого Дмитра. І так буде вічно, точно знаю. Безперечно, що все те, що написано Дмитром Дмитровичем, це все в анналах нашої історії, нашої літератури, нашої духовності. І саме такі люди, як Дмитро Дмитрович, тримали і тримають духовне небо над Україною, не міфічні атланти, а реальні людські таланти. Саме таким талантом відзначався і в нашій пам'яті залишився назавжди наш дорогий Дмитро Дмитрович Кремінь. Пам'ятаємо!